Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні вам хочу провести заняття з логіко-математичного розвитку. Будемо розмовляти про математичні знаки. Сьогодні на уроці до нас завітали ялинки. Ці ялинки різнокольорові. Вони різні за розміром, і будемо ми їх сьогодні порівнювати. В математиці, щоб порівняти, використовують знаки. Якщо щось одинакове, наприклад, от як у нас ялинка блакитна і жовта, так, вони одинакові, то тоді використовують знак дорівнює. Якщо у нас, наприклад, одна ялинка менша, інша більша, використовують знак більше або знак менше, щоб їх порівняти. Для того, щоб діткам краще зрозуміти, коли ставити знак більше і менше, діток просять уявити собі або крокодила, або цеплятка, із яких відкривається ротик. Наприклад, це цеплятко. Так? Ось у мене є цеплятко. Якщо цеплятко відкриє клювик, то число буде більше. Якщо ж у цеплятка буде закритий клювик, то число буде меншим. Так можна і уявити крокодила. Якщо у крокодила відкритий, так, ротик, то число буде більше. А якщо закритий, щелепа закрита, то число буде менше. Ну, давайте пробувати, так, порівнювати. От перше, що я хочу вас попросити порівняти, це рожеву ялинку і червону. За розміром порівняйте, будь ласка. За розміром ці ялинки що? Одинакові. І ми поставимо знак який? Знак дорівнює, що рожева ялинка і червона ялинка, вони однакові. Добре. Запитання було за розміром. А якщо я у вас запитаю, наприклад, про їхні гілочки у ялинок. Яка ялинка, у якої ялинки гілочок буде більше? У рожевої чи у червоної? Спочатку потрібно порахувати. Порахуйте, будь ласка, скільки гілочок у рожевої?
Скільки? Три. Ось я вам поставлю циферку три, щоб вам легше було. Так, а в червоної? Дві. Так. І ми вже і по числах, да? І е, запам'ятали по рахунку, що у рожевих гілочок більше, ніж у червоної. Тому нам потрібно використати такий знак, щоб до цифри три клювик у нас був відкритий, а до цифри два був закритий. Ось, наприклад, якщо я поставлю ось так, ми бачимо, що клювик що тут відкритий, ми відносимо до цифри три, а тут у нас що клювик з цієї сторони? У нас закритий. Тому ми ставимо ось так. Так. Тобто три більше, ніж два. Тут ялинок, можу, щоб вам краще було зрозуміло, ось так зробити, так? три більше клювик відкритий, ніж два. Тут клювик у нас закритий. Запам'ятали? Молодці! Добре. Тепер перейдемо до ялинок жовтої і блакитної. Нам також в цих ялинках потрібно зараз порівняти за розміром. За розміром ці ялинки одинакові? Чи якась ялинка більше чи менше? Одинакові. Ставимо знак який? Дорівнює. Так. А якщо я запитаю у вас, чи одинакова в них кількість гілочок? У, рож... у блакитної і у жовтої. Порахуйте, будь ласка. Скільки вийшло? Чотири. Запам'ятайте, будь ласка. А в жовтої також вийшло чотири гілочки. Молодці, що ми можемо сказати? Що у блакитної і в жовтої одинакова кількість гілочок. Тому використовуємо знак який? Дорівнює. Ой. Знак ось такий дорівнює.
Так, добре, продовжимо. Так, я це все прибираю. Залишаю блакитну ялиночку і залишу я червону, так? Я, ялиночку. Подивіться на ці ялиночки і, будь ласка, мені їх порівняйте за кількістю е, гілочок. Який знак ми поставимо? Червоної ялинки скільки гілочок? Дві. А в блакитної? Чотири. Щоб вам краще було розуміти. Так. Так. Тобто що? Два менше чи більше чотирьох? Менше. Клювик буде відкритий до циферки два чи закритий? Закритий, звичайно. Клювик буде закритий. Ось так. Два, читаємо, менше, клювик закритий, чотирьох. Два менше, ніж чотири. Добре, молодці, я сподіваюся, ви встигаєте, розумієте, добре. А зараз давайте порівняємо жовту ялиночку і рожеву. Так. Порівняйте і скажіть мені, яка з цих ялиночок, який ми поставимо знак, у якій з цих ялиночок буде більша кількість гілочок, у жовтої чи е, у рожевої? У жовтої. Клювик буде який? Відкритий чи закритий? Відкритий, тому що у жовтої ялинки скільки гілочок? Один, два, три, чотири. А в рожевої один, два, три. Тому клювик буде що? Відкритий до жовтої, а до рожевої закритий. І ми читаємо так. чотири більше, ніж три. Молодці. Так. І останнє, що я вам хотіла е, сьогодні поспілкуватися, сказати, що в нас сьогодні завітала не тільки е, жовта ялинка, блакитна ялинка, рожева ялинка, а також до нас завітала ще одна ялинка.
Так. Ось так. Завітала ще одна ялинка. Давайте з вами, дітки, дізнаємося, скільки ж ялинок до нас завітало. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять. Тобто сьогодні до нас на урок завітала цифра п'ять. Так? Тепер ми будемо з вами використовувати більшу кількість з цифри п'ять і утворювати приклади з більшою кількістю. Давайте ми з вами поставимо цифри один, рахуйте, два, три, чотири. І остання ялинка це п'ять. Ось так. На цьому наше заняття закінчується. Сподіваюся, вам все було зрозуміло.